Оцінили діяльність українських вишів. Наукометрична база «Scopus» опублікувала рейтинг університетів їх наукової діяльності. Список формувався за кількістю опублікованих робіт співробітників закладів та кількості цитувань таких статей. Лідерство за КНУ імені Тараса Шевченка. За ним Харківський Каразіна, а третю сходинку займає Львівський університет імені Івана Франка.
Ми відкритий університет, проводимо багато досліджень, в тому числі і в міжнародній кооперації. У нас є широка тематика держбюджетних досліджень.
У 2022-му працівники ЛНУ опублікували в базі даних «Scopus» 6 сотень своїх робіт. Напрямки різні – географія, геологія, хімія, математика й інші. Однак війна сильно вплинула на характер публікацій. Зокрема, чимало уваги приділяють історії та тематиці обороноздатності. Наприклад, минулого року виш мав два інноваційні проєкти за фінансування Львівської обласної військової адміністрації.
Це, зокрема, технології інформаційної безпеки, і яка стосувалася вміння, ну, тобто на рівні штучного інтелекту відфільтровувати правдиву інформацію від фейкової. А інший напрямок – це, власне, стосувався матеріалів, в тому числі подвійного призначення.
З року в рік в п'ятірці лідерів Одеський національний університет імені Іллі Мечникова. За весь час їхнього перебування у рейтингу «Scopus» було опубліковано майже 4,5 тисячі робіт. На кожну публікацію приходиться близько 7-8 цитувань. Чималий внесок природничих та гуманітарних наук. У зв'язку із війною предметів для досліджень стало більше. Значна увага оборонній галузі.
Зараз виникла така потреба в наукових дослідженнях, які або мають цілком спрямування оборонне, або для забезпечення національної безпеки, або, будемо так казати, результати можуть мати подвійне призначення, тобто можуть використовуватися як у мирний час, так і під час військового стану.
81-ша сходинка за Хмельницьким національним університетом. Минулоріч його науковці опублікували 236 робіт в міжнародних виданнях. Звісно, через війну їх кількість зменшилася. Однак, каже проректор з наукової роботи Олег Синюк, мають великі плани. Зокрема, хочуть індексувати власне видання в наукометричній базі «Scopus», присвячене комп'ютерним технологіям. Крім того, працюватимуть над покращенням якості публікацій.
Чим якісніше буде публікація, чим вона буде затребуваною, тим більше на них будуть, її будуть читати, і на неї її будуть цитувати, і тим більше буде індекс гірше. Тому в нас в стратегії прямо так і записано: збільшення якості саме публікаційних матеріалів.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.